Я бы осталась в Германии, там, да, там хорошо, если бы не этот случай, то, что хотели забрать детей у меня.
Я б залишилася в Німеччині, там добре, якби не цей випадок, що хотіли забрати дітей у мене.
Коли залишалося 7 кілометрів до того, як росіяни могли зайти до нас у місто, ми вирішили виїжджати.
Фіксуємо збільшення кількості людей, наших українців, які повертаються з-за кордону.
Українці мали багато пільг.
Das wurde jetzt wirklich nach und nach doch sehr reduziert.
Зараз цей список значно скоротили.
За даними МЗС України, які оприлюднили наприкінці 2024 року, 7,5 мільйонів українців виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. На сайті Європейської ради зазначають, майже 4,5 мільйонів українців отримують тимчасовий захист у країнах Європейського Союзу. Ряд держав уже скоротили підтримку біженців з України. Зокрема, з 1 січня 2025 року запрацювали нововведення, які прийняв парламент Швейцарії.
Keine Flüchtlinge aus Transkarpatien mehr einen S-Status erhalten werden in der Schweiz.
Біженці із Закарпаття не отримуватимуть статус осіб, що мають право на тимчасовий прихисток у нашій країні. Ці обмеження стосуються людей із західних областей, які безпосередньо не зачеплені війною або зачеплені незначною мірою.
Die Leute, die bereits einen Status haben, also die bereits akzeptiert sind als Flüchtlinge, die werden den nicht verlieren.
Українці з регіонів, де йдуть бойові дії, матимуть і надалі змогу отримувати прихисток.
Aber diese, die jetzt kommen aus den Regionen, die werden nicht mehr akzeptiert.
Також люди, які вже мають статус і визнані біженцями, не втратять його.
Das hat unser Parlament entschieden, ohne auch deshalb, weil die anderen europäischen Länder das ja noch nicht so machen und man eigentlich nicht unbedingt die Ersten sein wollte, die das anders machen, oder?
Але нові люди із західних регіонів не матимуть такої можливості. Це рішення прийняв наш парламент, хоча виконавчий комітет Федеральної ради був проти цього. Також тому, що інші європейські країни іще так не роблять. І ми не хотіли бути першими, хто робить це інакше. Але у нашому парламенті домінує думка громадян, і вони вирішили так.
Wir haben ein Parlament, das sehr bürgerlich dominiert ist und die haben das dann so entschieden.
Франческа Чуквун'єре керує шелтером для українських біженців у місті Берн у Швейцарії. Тут у будинках-контейнерах живуть майже 1000 українців. Із них приблизно третина – роми, майже 200 – із Закарпаття.
Am Anfang hat man sie sehr herzlich willkommen geheißen.
Спочатку людей сприймали з відкритим серцем. Вони мали право безкоштовно користуватись громадським транспортом і багато-багато пільг мали.
Sie durften am Anfang sogar alle gratis die öffentlichen Verkehrsmittel benutzen, et cetera, et cetera.
Зараз цей список значно скорочено і права українців прирівняні до умов перебування представників інших країн.
Und das wurde jetzt wirklich nach und nach doch sehr reduziert und den anderen Flüchtlingen aus anderen Regionen angeglichen.
Ну, вони, звичайно, отримують квартиру або житло, отримують соціальну допомогу та достатньо їжі. Вони також мають медичне страхування, тобто базове страхування оплачується.
Sie kriegen ganz sicher eine Wohnung oder eine Unterkunft.
Це означає, що якщо вони захворіють або потраплять у лікарню, це оплачує Швейцарія.
Sie kriegen Sozialhilfe, sodass sie genügend zu essen haben und auch die Krankenkasse, also die Grundversicherung, ist bezahlt.
Їм також оплачують курси німецької мови. Ідея полягає в тому, що вони стають незалежними якомога швидше і більше не залежать від соціального забезпечення.
Das heißt, wenn sie krank sind oder ins Spital müssen,
Франческа здивована тим, що кілька сотень ромів, які втекли від війни в Берн, мають закарпатську прописку відносно безпечного українського регіону.
habe ich
Я хотіла з'ясувати, чому ці роми із Закарпаття приїжджають до нас.
herausfinden wollte, weshalb denn diese Roma aus Transkarpatien zu uns kommen.
Тому я відвідала різні райони, де вони живуть, і мушу сказати, що мене не дивує, що вони почуваються у нас, у цих простих помешканнях для біженців, як вдома.
Und deshalb habe ich mir jetzt verschiedene Wohngegenden angeschaut, wo die wohnen.
Там, де вони принаймні мають водопровід, є опалення, вони можуть прийняти душ.
Und ich muss schon sagen, es verwundert mich nicht, dass sie sich bei uns
Умови набагато кращі, ніж ті, в яких вони живуть тут.
Умови і соціальний захист, які надають за кордоном – те, що приваблює ромів із безпечних регіонів. Іноземці на початку повномасштабної війни надавали підтримку усім українцям без винятку. Минулоріч ситуація змінилася.
Наприкінці серпня 2024 року угорський уряд прийняв зміни до постанови, якою з 2022 року впроваджувалася програма підтримки українських біженців. Велося обмеження надання тимчасового притулку і допомоги на оплату житла. Ця допомога обмежилася 13 регіонами, які безпосередньо уряд Угорщини відніс до тих, які постраждали від російського вторгнення. Відповідно, ті українські громадяни, які прибули до Угорщини з інших регіонів, які так само потерпають від російських ракетних обстрілів, від обстрілів дронами, вони втратили право на підтримку саме у вигляді житла. І, відповідно, стався ось такий колапс, в результаті чого там, за різними оцінками, близько 2-3 тисяч сімей опинилися під загрозою виселення. В основному це <clears throat> були, за даними і угорських ЗМІ, і громадських організацій, це сім'ї ромів, які переїхали туди у пошуках притулку.
Ця історія прогреміла не тільки у них, але й у нас, тому що там же також і були і наші роми. Ну, вони поїхали далі, в другі страни.
Одним із ключових факторів, чому українцям важко інтегруватися за кордоном – незнання мови. Для ромів ситуація ускладнюється ще й тим, що чимало з них неосвічені.
diese ganz andere Gruppe, nämlich die Roma, die nicht lesen und schreiben können.
Це роми, які не вміють читати і писати, не всі, але більшість. І з цієї причини вони не мають жодних шансів на нашому ринку праці.
Nicht alle, aber ein Großteil von ihnen, und die aus diesem Grunde
У нас немає жодної роботи в Швейцарії, яку вони могли б отримати, не вміючи читати і писати.
absolut keine Chance haben auf unserem Arbeitsmarkt.
Це справді основи. Я вчу їх.
Es gibt in der Schweiz keine einzige Stelle, die sie kriegen können, ohne lesen und schreiben zu können.
Зараз роблю це таким чином, що також пропоную дорослим курси з основ письма. І я практично змушую їх відвідувати заняття, бо інакше я їх вижену.
Das ist wirklich basic.
Це частина наших правил.
Und ich
До того ж, не всі готові дотримуватися чітких правил, які діють за кордоном.
У мене сестра за кордоном, вона вже там 3 роки, виїхала на початку війни відразу. Там непогано, але дуже строго. Якщо дитина не пішла у школу, то їх штрафують. Вона збирається повертатися сюди, на Західну Україну.
Агнеса Череповська соціальні виплати та всю необхідну допомогу отримувала в Німеччині. Наприкінці січня цього року повернулася в Україну. Каже, таке рішення вимушене.
И сейчас такое дело случилось, то, что хотели забрать детей у меня, одного ребенка.
І зараз таке сталося, що хотіли забрати дітей у мене, одну дитину у моєї старшої доньки, їй 3 роки, у неї епілепсія.
У меня дочка старшая, ей 3 года, у нее эпилепсия.
І от сказали, що ніби я десь не додивилася, чи ліків не даю, хоча у мене і ліки є, і в лікарні я була, документи всі маю, і документи були на обстеження.
И вот сказали якобы, что где-то не досмотрела или лекарства не даю. Хотя у меня все, и лекарства есть, и в больнице я лежала, документы у меня есть, и термины были на обследование.
Але вони якось на принцип пішли, забрати дитину і все. У мене вибору не було, я забрала дітей і приїхала.
Ну, то есть они как-то на принцип пошли. Я бы осталась в Германии, там, да, там хорошо, если бы не этот случай.
Я б залишилася в Німеччині, там добре, якби не цей випадок. Мені діти дорожчі за все, тому я забрала усіх трьох дітей і приїхала сюди.
Ну, мне дети, конечно, дороже всего, поэтому я забрала всех троих детей и приехала сюда.
Поки навіть не знаю. Хочу трошки посидіти тут поки, подумати, що і як далі робити.
Пока даже как-то не знаю, хочу.
Агнеса зупинилася у прихистку для вимушених переселенців в Ужгороді. Його організували та утримують представники благодійного фонду «Благо».
1 березня 2022 року. Почали ми роботу, тому що це була дуже остра потреба для ромської нації. І ми відкрили цей шелтер, який перший був в Україні для ромської нації. З тих пор ми прийняли понад 3,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб, але це не тільки роми, а також і українці у нас проживали і проживають. Були у нас греки, грузини, азербайджанці. Так що получився у нас шелтер інтернаціональний.
Елеонора Кулчар розказує, наразі у прихистку розмістилися майже 80 людей. Максимальна кількість, яку тут можуть прийняти – 150 переселенців.
Так от ми тут знаходимось, кожен із них отак от огородився, зробив собі, ну, таке пространство, щоб вони могли спокійно себе і спати.
У шелтері приймають і тих, хто повертається з-за кордону, і тих, до чиїх будинків війна зараз підходить впритул. Родина Рубіни Огли у шелтері декілька днів. У середині січня 2025 року виїхали із Павлограда Дніпропетровської області.
Бомбили, ракеты летели.
Там бомбили, ракети летіли. Я перелякалася за свою сім'ю і звідти поїхала.
И я перелякалась за семью. Мои дочки, мой сын, невестка с детьми.
Мої доньки, мій син і невістка з дітьми. Ми в інтернеті подивилися і приїхали сюди.
Мы в интернете посмотрели и
Коли залишалося 7 кілометрів і могли росіяни зайти до нас у місто, то ми вирішили виїжджати, щоб діти цього всього не бачили. Виїхали своїм ходом, на поїзді.
І ще один корпус, тобто він розділяється у нас на три корпуси. Це перший.
Елеонора Кулчар розказує, утримують прихисток за гроші міжнародних організацій та гуманітарної допомоги від них же.
Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, тому що це 3 рази в день кормити таке кількість людей.
<laughs> Це треба багато, багато їжі. Да? Нас підтримує Всесвітня продовольча програма. І ці макарони, гречка, макарони, олія, мука. Ми дуже вдячні. І от так от готуємо, бачите, такий <laughs> великий горщик. І от такий хліб пекуть. Кожен день так печеться такий хлібушек. Пекуть вони 10 таких хлібів. Що готуємо?
Так, сьогодні у нас буде суп рисовий, гречка.
Сьогодні в нас буде суп рисовий, гречка
Гречечка, так.
Да, і тефтельки в духовці,
і тефтелі в духовці,
Угу, добре.
і булочки з родзинками.
і булочки з изюмом.
Фінансування у нас було, дуже легко було 22-й рік, 23-й, 24-й ще тяжче. А на сьогодні у нас ми дуже в серйозному пошуку фінансування на продовження оренди, тому що ми немалі кошти платимо ежемісячно хазяїну за те, щоб ми тут могли бути. І це на даний час це 180 тисяч гривень ежемісячно, і це немалі кошти. У нас оренда закінчується, тому ми в пошуках фінансування і допомоги. Допомога більш направлена зараз на захід, тобто на схід, вибачте, там, де бойові дії, це Запоріжжя, більше туди, Харків, тобто а тут донори єдиниці, які залишилися, і це тяжко, тому що ми розуміємо, що туди потрібно, але люди сюди йдуть. І щоб їм допомогти і їх підтримати, це треба фінансування.
Інформаційний довідник МТП в Закарпатській області.
Також на Закарпатті діє 110 державних прихистків для вимушених переселенців.
Як я вже казала, є QR-код. Можливо, потрібен якийсь саме район, може побачити, яка кількість вільних місць.
Вони розраховані на 5 тисяч людей, каже директорка департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА Ольга Травіна.
Наприклад, мені здається, що
Станом на початок січня 2025 року в області у цих прихистках є приблизно 300 вільних місць.
офіційно зареєстрованих осіб з числа ВПО на території області трошки більше як 126 тисяч. По факту, звичайно, їх набагато більше, і цифра це більше орієнтовно в 2,5 рази. Ми фіксуємо зменшення осіб, які евакуйовуються зараз на Закарпаття. Хоча потік не припиняється, тому що приймаємо зараз в основному багатодітні родини, родини з дітками, які до нас евакуйовуються з Місця проведення активних бойових дій. На щастя, фіксуємо збільшення кількості людей, наших українців, які повертаються з-за кордону.
Können als dort, wo die eben wohnen.
Швейцарська депутатка Франческа Чуквун'єре після візиту на Закарпаття має свій погляд на те, як повернути і ромів в Україну.
Die Schweiz
Я думаю, що ми мали б докладати зусиль, щоб цим людям було краще тут, щоб у них був стимул повернутися.
müsste meines Erachtens Anstrengungen unter die